Соснову шишечку навіщо ти п'єш? Щоби забути.
Я натиснув це відео для того, щоб... А, а нах... нахіба ти це зробив? Це мені що тепер робити щось треба? Ну, та бля, ці пекельні борошна. Ну, добре, добре, все, зібрались, поїхали.
Ah, well, everybody's heard about the bird. Bird, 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 bird. Bird's a word. Oh, well, a bird, bird.
Всім вітання з планети провтиканих ідей, а це третій відос по Анклав. І тут будемо грати за темну сторону. Звісно, це буде дуже дивно, бо граючи за сили світла, так би мовити, проти дрегатарців. Ми тупо угорали з них, але зараз ми поглянемо, так сказати, на ситуацію з іншої сторони. Як казав мій батько, цей ваш Павученко все приїбав. А нам на старті нашептує вже не оповідачка,
Ну і Бог їй суддя.
а ви, мабуть, трохи здивуєтесь, це оповідач. Розумію, гнів фембази, тримайтесь, разом переможемо. А оповідає він майже те саме, що й жіночка на початку кампанії світла, але приймаючи сторону дрегатарців, розповідає, як же класно там, де дохуя масла, або в нашому випадку магії, яка ледь не вітає в повітрі, і як же там всі кайфують, і як всім добре. Але дрегатарці вирішили, що якщо захопити ті землі, то вони тепер будуть кайфувати, і їм стане жити краще, і жити стане веселіше. На результати самі знаєте, тут оповідач так цікаво підколює захисників цих чудесних земель з пломбіром. Типу якийсь лох фіганув по землі і зробив розлом, і що вони цим добились? Так, ми програли. Але ж, блядь, які ж людей були кислі лиця, коли вони зрозуміли, що потрапили в оточення цієї прірви, ну і так далі. І знову таки, пройшла купа часу, рани землі потроху загоювались, і через прірву вже були шляхи. І дрегатарці потроху почали скупчувати свої сили, аби взяти реванш за ганебну поразку тоді. А ми от, ми будемо працювати спецагентом на службі її величності Мардеси. Якісь бомжі в рейсі хапають нас і витягують з якоїсь колонії суворого режиму. Типу ми обрані для служіння, звісно, це в будь-якому випадку краще, ніж нюхати обіцяні шконки. Події відбуваються паралельно кампанії Сили Світла, але тепер ми будемо робити бруд за дрегатарців. А ось ми у вигляді пилинки. Воу-воу-воу! З'являємося перед нашою ботексною панянкою, і розклад такий. Ми обрані. І якщо ми відмовляємось служити, то нам прилетить колодою по голові. І болітиме вона до скону часу. І якщо ми просто зловимо облизня на завданні, отримаємо по голові. А от якщо ми будемо чемними і зробимо все, що нам скаже наша рогата панянка, то ми не отримаємо по голові. Стонк.
Так, наша задача влізти в хату до покійної суперниці Мортеси, Зурани, за кристалом Евразії, який, мабуть, нам, ну, тобто нашій володарці, колись знадобиться. Наша керівниця чітко підмітила, що там може бути охорона, але їй тупо пофіг, і максимально не цікаво, наскільки насправді це завдання може бути складне. Головне, щоб ми зробили все чітко і принесли брюлік. Якщо роботяги зловили болючий флешбек, вибачайте. Вау! І ми летим до першої місії, а тобі ж до обійстя Зурани, колись дуже крутої магічки, але одного разу її трохи копнув один демон, якого вона хотіла підкорити, і сама обернулась такого ж. А хату по класиці жанру без догляду не залишили, і тепер ми чекнемо, що там взагалі залишилось. І так, а це вже цікаво. Як ви, пані і панове, вже підмітили, ми граємо рядовим мобом, з яким ми боролись в минулій кампанії. Але суто по геймплею не все так однозначно, хоч нам і підсунули звичайного моба, але керується як топ-асасин з приємними анімаціями. Звісно, перший перс є аналогом лучниці з кампанії Світло, але вайфу в цій грі це справжні валькірії, яким краще на шляху не траплятись. Як ця двері відчиняється? Ясно. Вигрібаємо все з халупи і пробігаємось далі. Так, шуршим по кутках, грошей у нас нема, тому нам треба як можна раніше обзавестись чимсь смертельнішим, ніж дитяча стокова зброя. Не густо. Розтяжечка нас пропускає, наче пастки не складні. А от і наш перший заробіток, на варті якого стоїть скелетони. Курва. Упф, так, я щось трохи забув, що до чого, одну секунду. А я взагалі-то майстер міткої стрільби. Ви зі мною згодні?
Та пішов ти!
А як розпізнати, хто проти тебе, скелетон чи скелетонка? Не пишіть цього в коментарях, мені і так горіти в пеклі. О, я розумію, смерть гідна злодія. Доберемось до цілі, увертаючись від мега-пасток у вигляді книжних шаф. О, це так камінчик. Хапаємо і робимо нігтики звідси. Трохи згрібає все, що погано лежить, і стрибаємо в дивний портал. І от ми знову перед нашою панянкою, щоб отримати нове завдання, яке ми, звісно, виконаємо. А дає вона нам цікаве завдання – зафігачить Маркуса, тобто місцевого беню, який намахав капітана, якому ми шукали ще тоді журнал в минулій кампанії. Як виявилось, камінчик, який ми стягнули з помістя Зурани, топова штука не лише як жіноча іграшка, але й потужний артефакт, за допомогою якого нас можна слати куди завгодно. Жарт далі придумайте самі.
Кидаючи нам пил в очі, ми телепортуємось в наступну місію, а саме в те саме село Селандія. І як ви вже зрозуміли, ми змінимо хід історії, який ми відтворили в кампанії Світла. Нам треба копнути біню, який є надважливим для економіки Селенхайма, бо таскає різний товар з зовнішніх земель до королівства. І було б дуже непереливки королеві Айліндель і її шістьом посіпакам з ради, якщо б з Беню би щось трапилось таке, ну, щось нехороше. Хм-хм. Шведські надрузами вирішили хитро зекономити ресурси, додавши до кампанії пітьми локації з кампанії Сил Світла. І насправді вийшло прикольно, бо вони трапляються не так часто в кампанії, і повернутися в рідне залуччя завжди приємно. Але є й ложка сечі в діжці з борошном. Моби Сил Світла – це наші головні перси з кампанії Світла. Ну якось таке прям не дуже. Звісно, не все так просто. Нас чекали. Якщо минулого разу в Селандії була купа дрегатарців, то в цей раз навпаки, нікчемні нікчеми нас ждали. Тому пробираємось далі. У нашого челіка зв'язали, а за ним і наш Бенюс, якого захищає ГГ з кампанії Світла. Тримайся, Пузань, зараз ми тебе врятуємо.
Oh, well, everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. Bird's a word. Well,
Це було легендарно. А тепер, Маркус, мої ботиночки жадають побачення з твоєю сракою. Але цей бізнесмен з середньої руки вже заникався в хатинці в надії прожити на одну секунду більше. А ми що? Нам секунди не шкода, тримай секунду і тримай стрілу. Все, згрібаємо місцеву казну і валим до порталу відзвітуватись нашій паханесі. Що, мій уважний любий друже? Я думаю, ти вже помітив дещо. Або, правильно кажучи, відсутність дечого. Можеш поставити на паузу, щоб відгадати загадку рівня Жака Фреска. Але не треба. Так, це відсутність чекпоінтів, і це болюча насправді звістка. Не зараз. Навіть на хардовій складності поки все більш-менш лайтово, але далі, бля, як же ж це, сука, буде пекти ці срані пекельні борошна. І от ми знову на хаті, нас хвалять, ми справились. Але саме цікаве, що в цей самий момент клоуни з Мегалону штурмують нашу твердиню Аркмур. Хоч і наша володарка розпинається про те, як ми їх тримаємо за яйця, що аж прям сильно. Але війська Алікто вже штурмують твердиню і мають великі шанси надавати нам ліщів, тому нам знову кидають пил в очі і ми переміщуємося до Аркмур, щоб відбити навалу варварів. Ну так, трохи заробили карбованців, одягаємося по останньому слову Укроборонпрому і рушаємо. Починаємо з верхівки фортеці, куди прям вривається людисько. О, бойовий цепелін. Непогано, непогано, можливо, я їх вб'ю не відразу. Відбувається справжня рубка, навіть чели щитами є, ну їх це не врятує. Воу-воу, десантування, ой бля. Чуваки, походу, парашути забули.
Ну да, ну да, так і помирають легендарні злодії. Спробуємо чекнути нашого нового перса, так сказати, Саддам загарбників мускулінності. Наче непогано, і попробуємо шлях далі. Але проти такої навали ми не справляємося. Так, беремо зброю погірше і натягаємо броню гідного нашого дриготарця. Але ми все рівно програємо. Челядь нас затискає кількістю. І що? Мускулінність програла? А хто очікував, що мужик ще зарішає? Повертаємось до розбійниці, накидаємо замість снаряги різних приколюх типу вибухових стріл. Далі починаємо нашу боротьбу. Стріляємо челам під ногами стрілою з намотаної ер ге де п'ять і імітуємо обстріл Хаймарса. Як виявилось, ці вибухові приколюхи проти слимаків з щитами діють непогано, тому ми викошуємо тарганів.
Sexy boy.
І тут ми зустрічаємо чаклунку, яка пропонує йти за нею. І це добре, що ми пустили її вперед. Жбан їй добряче прилетіло. Та що там сам Алекто вийшов проти нас на разах. Але цей мостик, я в курсі, як тут треба битись. І РГДшки зносять його з моста. Перемога, ми відбили навалу жалюгідних варварів.
Якщо завтра я скажу пресі, що
Будемо бомбити Донбас вісім років.
не буде паніки. Але якщо сказати, що
Я насрав у роднічок.
Всі хапаються за голови.
І от ми вже повноцінний слуга, як нам повідомили, звісно. Але амбіції панянки занадто високі, тому наше наступне завдання – залізти до іншої хати Зурани, щоб стирити фоліант, який дасть змогу прикликати Ватара. Зурана свого часу дуже добре пригрілась біля Ватара, ледь не стала з ним одним цілим, але все пройшло по пизді після отпиздюлювання Зейлом дригатарців. Тоді їй якраз і прийшов кінець, наче тут різняться причини смерті Зурани, скоріш за все від Зейла вона отримала пиздюлей вже в обличчя демона, так і запишемо. Але видно, як Мардеса заздрить своїй колишній суперниці, що та встигла заскочити на прутень Ватара і разом з ним очолювати війну проти смертних. Інша хата чаклунки теж під вартою, але тут сидить хтось покруче скелетонів, але наша керівниця впевнена, що то розвод для лохів, щоб туди ніхто не ліз. А ми з цим і так справимось, тому рушаймо. От ми отримали топ-перса чаклунку. Шкода, звісно, не таку харизматичну, як друїдка, но головне, що її вбивчі сили буде достатньо. Так, що ми в підсумку знаємо про те, як все ж Зурана дожилась до життя такого. Вона хотіла підкорити якогось крутого демона, і щоб зробити задумане, вона віднайшла артефакт Том Душ, який би мав їй допомогти за її задумом. Але вийшло навпаки, фоліант поглинув Зурану, і потім вона виступила на стороні темряви і загинула в битві проти Зейла. Хм.
От ми біля другої хати чаклунки, і виглядає доволі таки круто. Нефігова споруда, виглядає доволі атмосферно. Так, туалета на подвір'ї не видно, значить, русні тут немає. Охоронці тепер є чупакабри, які отримують несамовитих лящів від чаклунки. О, знову пастки. Минулого разу якось мене не сильно вразило. Може, цього разу буде трохи складніше.
Yo estoy puesta pa' ti, tú te me quitas. Diablo, que piquete la chamaquita. El
Не з першого разу пробігаємо, тягнемо важіль і любуємось цікавим інтер'єром будинку з привидами. Ля, кого знайшли? Чаклун стереже книгу. Оце так прикол, гасим його посіпак, а потім і даєм йому понюхати пороху. Далі Смурфик виводить нас на подвір'я до другої хати. У нас це називається літня кухня. Але це просто ще одна прибудова в декілька поверхів з привидами. Доволі гарні картини, Зорана мала гарний смак. Це все ж таки дуже прикольно, я би побув тут трохи довше, але треба виконувати роботу. Хапаємо спіральний ключ і біжимо до місця, де копнули чаклуна. О, ще, ще драбина на дах є. Зустрічаємо чупакабру і знаходимо мапу, яка відкриває нам рівень для фарм. Вставляємо ключ і з'являється прохід на низ, де книги, яка нас засмоктує.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Але, але, перед тим як перейти до наступного рівня, ми можемо обрати місію з фармом, де, так сказати, трохи розживемося голдішкою на снарягу. Так, схема арени також три раунди і купа бабла. Сама ж арена вже не темна кімната з ямою, а подвір'я з приміщенням. Перші два раунди викошуємо супостатів, але робимо це не так хутко, бо спавняться вони в різних місцях і нападають на вас лише коли побачать. Звісно, цвях мультфільму третій раунд з чаклунами і стрільцями. Я не страждав, як на минулій арені, але не з першого разу все ж таки пройшов цей раунд. Спокійно одягаємо нашу чаклунку з голками на цицьках і мандруємо до наступного рівня. Коротко кажучи, фоліант був розводняком, тобто ілюзія, яка портнула нас до викривленої реальності, де нам потрібно і буде намахати хранителя і забрати ж його книгу. І ми являємось десь ледь не в космосі перед фистоповим сараєм. Це, це справді гра дві тисячі другого року? Занадто красиво. Але з першого разу я місток не пройшов. Охуївши від дракона, я навернувся. Ах, це та сама легендарна смерть воїна пітьми. Саме в замку нас чекали чаклуни, які були в стації, ніби чекали на незваних гостів, які прибудуть, щоб їх копнути і забрати те, що вони стережуть. Щоб прийти далі, звільняємо чаклунів, їбашим і йдемо далі до цілі, немов до мети всього життя, щоб не отримати кувалдою. Ну як, сука, пройти тепер далі? Ну і що з цим робить?
Маленьке уточнення. Щоб пройти далі, нам не потрібно будити всіх магів, але якщо нам потрібно максимально нагребстись бабла, то будемо і останніх. От ми і на подвір'ї. Як виявилось, цей самий хрантель є дракон. Як тільки до мене дійшло, відразу отримав ляпаса. <clears throat> Йду від самого початку, через тих самих чаклунів. Ну добре, блять. Цей раз займаємо позицію, яка дозволить накидувати й не дохнути відразу. Саме смішне, що цей файт краще, ніж битва з Алдуїном. Зафігачивши звірюку, нас повертає назад з цим завітним фоліантом. Але єдине, що бентежить, купа магів, які нас тут чекали, були залишені Зейлом, тому скоріше ми з ним перетнемось. Хоча ціль і так називається «Втечіть з обійстя і загасіть Зейла». І так, він майже одразу випалює, що книжку вкрали, і прибігає, щоб забрати. Він тут вже зі своїм топовим посохом. Фігово. Зейл мертвий, хід історії знову змінено. Ми беремо його ключ і валим звідси. <clears throat> Тікаємо ми через каналізацію, улюблене місце багатьох розробників. Але у мене стались трабли зі смолскипом, він чомусь не світив, натомість відсвічили мої посохи, але в них був якийсь приступ епілепсії. В самій же канаві нас чекали чупакабри, і малі чупакабри, і через те, що вони чекали за кутками, максимально зменшуючи відстань, вони доволі сильно нас вкусали. Але ми мали їх на увазі і вилізли з каналізації, ледь не влітаючи в пастки, які портнули нас на самий початок. Но ми акуратно вилазимо з-під пасток і біжимо на подвір'я, де нас вже чекає бравий воїн Дергатарії, і ми починаємо файтитись проти армії чупакабр. Ця битва буде легендарною. Все, блять. Ми звалимо звідси, є. І тепер у нас є новий перс – бомбардир. Сюжет набирає обертів. Мортеса дуже задоволена нашою звитягою, але, як виявилось, їй, аби об'єднатись з Ватаром, тепер не вистачає крові цнотливої королівської особи. І така є принцеса Джазіндра. Так-так, та напівгола вайфу. Вона цнотлива, що? І тепер наші розвідники виявили портал, який зможе нас перенести в Анклав. Але зараз не можна гоїти часу. Тому нам знову кидають пил в очі і портають. Да блять, цієї місії. Ті чекпоінти мені б дуже знадобились, сука. І повернемось ми до асасинки. Зараз є бабло, щоб її переодіти, і зацінимо, як вона осилить цю місію. Ми портаємось в Еліву. Ледь не в саме серце Анклава, але це ще не все. Нам потрібно дійти ще до одного порталу в кінці цього рівня. І все спочатку непогано. Танчим першого моба, далі даємо хедшот і пішло-поїхало. У клятого ельфа є напівавтоматичний арбалет, з якого він мене виніс. Так, це лише перша смерть, ми тепер в курсі про цю підступну скотину і закидуємо його вибуховими стрілами. Прорубуємось крізь добре одягнених лицарів, але, але, підлий хедшот кладе нас на лопатки. Спробуємо чекнути нового перса, нашого смурфіка. Накидаємо йому снаряги і починаємо. От ми почали і відразу закінчили. І знову, і знову.
<clears throat> Чекнем бомбардира, що цей покемон зможе. Цей місток проходим. Це хороший знак, міг би бути. Ну, набавились, повертаємось до нашої кралі з магічними іграшками. І, те, і от тепер гра відчувається краще, наче чума ми викошимо ворогів і тебе, клята лучниця. От ми і зустріли її, нашу друїдку. Але зараз ми повинні покинути всі свої сумніви і накопати її. Ну, не з першого разу, це ж все-таки друїдка, пацани, ну ви що. Друга наша зустріч з цією чарівницею закінчилась для неї фатально. Запускаємо портал, який закине нас і в наступний відос. Ох, даремно я туди поліз. Ох, який же довгий портал. Що сталося з нами далі? Чи зможемо переломити хід долі і перемогти сили добра? Чи програти цей єдиний шлях пітьми? Дізнаємось наступного разу, любі хлопчики і дівчата. Скоро вийде останній відос по Анклаву, де ми завершимо наш епос і перейдемо до чогось нового, такого сказати, цікавого і більш нам рідного. Хм-хм-хм. Бувайте.
Смерть ворогам, смерть ворогам, смерть ворогам, ворогам, смерть, смерть ворогам, смерть ворогам, смерть ворогам, ворогам, смерть, смерть.